Ще задовго до появи хрестів на наших землях, у серці лісів і на берегах річок, слов'яни поклонялися своїм богам, могутнім силам природи, духам, що керували світом. Перун – бог грому, блискавки і воїнів, його сила мов буря, що зриває дуби з корінням, головний бог у пантеоні, покровитель князів та правосуддя. Дажбог – бог сонця, світла та добробуту, його проміння дарує життя, його ім'я збереглося навіть у фольклорі. Дажбогові діти, так слов'яни називали себе. Мокоша – богиня родючості землі та жіночої долі, вона берегиня хатнього вогнища, вишивок і дощу. Велес – бог підземного світу, магії та музики, він опікувався худобою, торгівлею та поезією, повна протилежність Перуна, з яким вічно змагається. Свята, що живуть і досі: Івана Купала, Колодій, Коляда – це відлуння древніх вірувань у кожному багатті, в кожному пісенному колі, пам'ять предків. Слов'янські боги не зникли, вони живуть у легендах, обрядах, у самій душі нашого народу. Вони діти землі, сонця і вогню, діти Дажбога.